Доброго дня, шановні читачі! З вами в ефірі дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura, і ми сьогодні продовжуємо говорити про книжки-ювіляри, які в цьому році святкують свої визначні ювілеї. Минулого разу ми з вами говорили про Декамерон Джованна Боккаччо, яка святкує шістсот сімдесятиріччя. А сьогодні про значно молодшу книжку, яка стоїть буквально поруч. чотириста дев'яносто років вважається, виповнюється від першої публікації книжки п'ятикнижжя, але першої історії Гаргантюа та Пантагрюель Франсуа Рабле. Історія настільки цікава. По-перше, у Франсуа Рабле цього року теж можливо ювілей. Чому можливо? А, а от уявляєте, достеменно невідомо, чи він народився у тисяча чотириста дев'яносто третьому році, і тоді цього року йому виповнюється п'ятсот тридцять років, а, аж чи він народився тисяча чотириста дев'яносто четвертого. І тоді він один рік до п'ятсот тридцятиріччя не дотягує. Ось така дивовижна ситуація. Справа в тому, що чи шукав Франсуа Рабле взагалі е, слави собі як письменника? Адже завдяки цьому твору він зажив такої дуже неоднозначної слави, тому що навіть університет Сорбонни е, заборонив цю книжку до читання. Тобто буквально на неї мало не анафему накладали за те, що... А власне чому? Давайте трошечки поговоримо про самого Франсуа. За одними відомостями він е, народився в родині адвоката і рано втратив маму, за іншими в шинкарській родині. Кому вірити, не знаю, треба достеменно вивчати е, праці дослідників його біографії, е, бо ось так от, пошукавши інформацію в відкритих джерелах, можна заплутатися. Але одне відомо точно, що після маминої смерті він був відправлений до монастиря навчатися, і так йому навчання припало до душі, що хлопчина вивчив дванадцять мов, що о, полюбив ботаніку, географію, геометрію, математику настільки, що коли він вступив до медичної школи, то за шість тижнів, навчаючись там, захистився на бакалавра. А це, погодьтеся, не могло би бути, якби він до того не вивчав медицину. Він був анатомом. Тобто він, якщо ми згадаємо, про які часи йдеться, тобто він товаришував, переписувався з Еразмом Роттердамським, його однокурсником був, уявляєте хто? Мішель Нострадамус. У той самий, який писав свої незрозумілі катрени, цікаво, чи е, читав їх сам Франсуа, аж, е, і чи розумів, про що йдеться, і чи вони це обговорювали. Тож він був медиком, який е, вивчав анатомію. Він проводив вскриття померлих для того, щоб зрозуміти, як влаштоване людське тіло. А за тих часів це тільки-тільки дозволили. Якщо ми згадаємо про Мікеланджело Буонарроті, який е, творив свої прекрасні скульптури, і він мав викрадати померлих з кладовища, платити гроші. І це була настільки підсудна справа, що його могли просто спалити живцем, як єретика, що е, порпається в нутрощах людей для того, щоб вивчити будову тіла, для того, щоб правильно відобразити її в камені. І це був прорив тоді в медицині, що це дозволили робити медикам, вивчати, як ми влаштовані, людську анатомію. Франсуа Рабле написав понад двадцять творів медичних. Він, коли його запросили викладати студентам, ще молоду людину, він зрозумів, що не вистачає підручників. Він вивчав арабську, юдейську, він вивчав давні мови, грецьку, ну, латиною тоді писали, говорили всі, бо це була мова науки, але і мова церкви ж. Але він розумів, що не вистачає знань, і він ось ці знання, які він черпав із цих давніх трактатів, з давніх, з інших мов, він намагався впроваджувати. Тож він писав праці з ботаніки, він писав навіть з археології праці, але уславився він твором гуманістичного спрямування, але надзвичайно вульгарним, з туалетними жартами, сатирою на тогочасне суспільство. І саме через це, а не через те, що написаний він якоюсь вульгарною мовою, намагалися його заборонити. Адже той, хто висміює церкву, Той, хто висміює двір, політику, той стає невгодним. Певний час його захищала е, дружба з королем. І навіть є така історія, що Франсуа Рабле, коли не міг дістатися з Ліону до Парижу, в нього не вистачало грошей, то саме про нього є цей анекдот, що він, е, знаходячись в готелі, спеціально на видному місці залишив е, три пакуночки з такими великими підписами: отрута для короля, отрута для королеви і отрута для дофіна, тобто сина короля і королеви. І, відповідно, одразу ж цим зацікавилася, це побачила там служниця, це, про це дізнався власник готелю, і поліція його схопила і е, відправили в Париж до короля розбиратися. З королем він товаришував і е, він пояснив, що ось така склалася ситуація, а в тих пакуночках був звичайний цукор, що він розколотав просто в склянці води і випив на очах короля, пояснивши, що ось нічого поганого він не мав на увазі. Стосовно медицини, Рабле говорив про те, що лікар своєю особистістю також впливає на пацієнта. І якщо лікар похмурий, сердитий, неусміхнений, то ну, довше буде одужати, одужувати людина. І <clears throat> навпаки, якщо лікар приходить в хорошому настрої, в доброму гуморі, то це сприяє одужанню і довірі між лікарем та пацієнтом, що цілком логічно. Що ж, саме Рабле належить якби перебудова ось такої фрази, яка побутувала при монастирських лікарнях «Мементо морі», тобто пам'ятай про смерть, що, що б ти не робив, все одно закінчиться все могилою, на те, що він казав, що ні, вівере мементо, тобто пам'ятай про життя, життя важить в очах Божих. І тому його потрібно зберігати, і тому потрібно працювати з пацієнтами і їм допомагати, власне, на те й покликання лікарське. От. Що ж, а, історія Гаргантюа і Пантагрюеля, вона про батька і сина, двох велетів, які, в яких трапляються чимало пригод, і знов-таки монастирське життя висміюється, адже ці велети, вони ж життєлюби, вони гуманісти, гурмани а, і сповнені життя. Дуже засуджував Франсуа Рабле монастирські практики, аскези, самобичування і вважав це ненормальним і непотрібним.
І його герої, ось вони якраз виписані на противагу тому світу, в якому він зростав. І навіть е, в одній з книжок там має місце такий е, вигаданий ідеалістичний е, монастир, в якому чоловіки і жінки знаходяться водночас, і девізом якого є, е, от не пам'ятаю дослівно, але щось на кшталт «дозволь собі все». От. Тож, звичайно, його засуджували за ці твори, але вони ходили у списках, люди їх дуже любили, читали одне одному, тому що історії про цих велетів, вони були французькими народними. Ще за сто років до, до того, як Рабле їх описав, але він взяв ось цих головних героїв і вписав їх в свою реальність фактично. Тобто ось ці велети, ці могутні створіння, істоти, розумні, дотепні, знаходяться в корумпованому суспільстві з його якимись недосконалостями, з церквою, яка теж зайнята або аскезою, або стягуванням якихось багатств, з інституціями науковими, які, ну, десь щось намагаються замовчати, не дати ходу науці. І, звичайно, це не подобалося його можновладним сучасникам. Із цього твору мені дуже хочеться вам зачитати оди, одну маленьку частиночку, якщо дозволите. А, дозволите, бо ж ви все одно мене слухаєте. Це лист, який а, пише Пантагрюелю, тобто Пантагрюель – це велет син, а, пише його батько Гаргантюа. Пантагрюель прибуває до Парижу, щоб навчатися, а, вчитися в Сорбоні, власне, і робить це дуже завзято, йому дуже подобається вчитися. І ось коли він тільки-тільки прибуває до Парижу, він отримує від свого батька ось такого листа. Коханий мій сину, поміж усіх щедрот, якими обдарував нас Господь, найвищою я вважаю ту, завдяки якій ми досягаємо безсмертя і увічнюємо себе. Це наші нащадки. В дітях наших оживає те, що втратили батьки, а у внуках те, що загинуло в дітях. Так було, так є і так буде до віку. Втішно мені бачити, як старість моя розквітає в твоїй молодості. Однак, якщо не виявиться вповні твої духовні багатства, я не матиму тебе за хранителя безсмертя нашого роду. Адже краща моя частина, душа, тобі здрібніє і зниціє.
Тож прошу тебе, сину, повсякчас, повсякдень вдосконалюй себе, вдосконалюй у доброчесності, доброзичливості, а головне – у всіх галузях знання. Після моєї смерті ти повинен стати мов би свічадом, у якому відбиватиметься мій образ. Час наш щасливий для наук, з них знято заборону, їх шанують, відновлюють і відроджують. Відкриті величезні книгозбірні, для тих, хто бажає вчитися, є мудрі навчителі і наставники. Учися, сину, насамперед вивчи давні мови, потім вільні науки, геометрію, арифметику, музику, астрономію, завчи на пам'ять тексти цивільного права. Осягни науку про природу, не оминай медицини, ти пізнаєш світ, що називається макрокосмом. Навчися їздити верхи, володіти зброєю, щоб захистити дім свій од ворогів і оборонити друзів од злодіїв харцизяк. Не забувай про Бога, коханий сину, не піддавайся спокусам світу цього, не дай проникнути в серце марноті. Допомагай людям і шануй своїх наставників. Розвивай свої здібності і шляхетні нахили. Благословляю тебе, твій батько Гаргантюа. Скажіть мені, будь ласка, шановні читачі, чи не здається вам, що ось цей лист батька Гаргантюа до сина свого Пантагрюеля є надзвичайно сучасним і надзвичайно актуальним для нашої сьогоднішньої України? Розвивати чесноти, розвивати знання, пізнавати науку і природу, володіти зброєю, щоб захищати себе і не дати ворогу на тебе напасти, щоб захищати своїх близьких і друзів. Хіба не це є основним в нашому сьогоденні? Тож, читайте, це дотепна і весела книга. З гумором, так, подекуди він нагадує Леся Подерев'янського, це правда. Але ж, подумайте, Лесь – це двадцяте сторіччя, так? А це ще, дай Боже, чотириста дев'яносто років тому. Тож, читайте Франсуа Рабле, він гідний того, щоб його пам'ятали і цінували. З вами була дев'ята дитяча бібліотека і книжки-ювіляри. Сьогодні це був Гаргантюа та Пантагрюель.